Ранній клімакс, але на замісну гормонотерапію виникають серцеві симптоми. Наскільки це небезпечно на тривалість життя? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу треба прослідкувати, як було у вашої мами, бабусь по маминій, по татовій лінії. Адже все, що записано в нас в генах, може повторятися. І якщо у них був ранній клімакс також, але особливих захворювань нема, все нормально. Живіть спокійно. Але якщо у вас все-таки є якісь симптоми, за які ви переживаєте, ну, по-перше, чого призначили гормонотерапію? Очевидно, що були приливи або якісь такі проблеми. Але ви таблетки не переносите, зверніть увагу на фітотерапію. Трави також рослини містять фітоестрогени, які допоможуть перенести оцей ранній клімакс. Наприклад, це є червоноплідна горобина, шишки хмелю, соя, квіти липи. Якщо вас турбують саме приливи, тому лікар призначив гормони, це може бути препарат Деметрина, в нас готовий, його вживайте по капельках, дуже зручно. Якщо ж приливи виражені і ви не можете приймати таблетки, все-таки рекомендую звернутися на курс акупунктури. Ці приливи значно знижуються і навіть не тільки в жінок з клімаксом, а в жінок, в яких, наприклад, ставлять спіраль для лікування ендометріозу, адже в них також виникає медикаментозно зумовлені приливи. Тому, по-перше, записуйтесь на прийом, щоб краще оглянути саме вашу ситуацію, і тоді підберемо найкраще для вас лікування.